Щороку представники польського міста Ельблонг приїжджають у Тернопіль на День міста. Цей рік не став виключенням. Як відомо, Ельблонг є нашим містом-партнером.
Зараз запрошують делегацію з Тернополя до себе в Ельблонг. Запрошують приїхати не тільки керівництво міста, але й представників бізнесу, представників науки, тому що вже сьогодні досягнуто домовленості про те, що їх цікавить відправляти на навчання дітей, польських дітей в наші тернопільські університети, зокрема медичний, зокрема педагогічний. Крім того, домовились про обмін дітьми, тобто діти з Тернополя будуть мати можливість їхати на межах 10 днів, вчитися, проживати в Польщі, вчитися в польській школі, практикуватися польською мовою, ну і різна культурна освітня програма.
Крім того, як зазначив міський голова, польська сторона зацікавлена і в тому, щоб тернопільські підприємства працювали і на польських просторах.
Ми хотіли б, щоб мер Тернополя приїхав разом з представниками бізнесу в Ельблонг, щоб налагодити співпрацю, щоб фірми з Тернополя легально і офіційно працювали у Польщі.
До слова, сьогодні міський голова Сергій Надал зустрівся також із генеральним консулом Чехії у Львові Мірославом Клімом. Офіційна делегація цієї країни теж приїхала у Тернопіль на святкування Дня міста.